Козацтво України. Ви подивитесь, що вони і як вони працюють. Відпочиньте. З святом вас ще раз!
Шановні громадяни, українці, я всіх поздравляю з цим прекрасним козацьким святом. Всіх, хто прийшов, і навіть ті, хто не зміг прийти. Ви знаєте, що козаки не тільки кров'ю, а своїм життям стояли за незалежність і процвітання України. А зараз я хочу представити слово отаману козацької громадської організації спадкоємців Богдана Хмельницького Басаргіну Василю Михайловичу.
Доброго дня, шановні пані і панове! Радий вітати на сьогоднішньому святі, великому козацькому. І насамперед хотів би присвятити вірші нашого земляка Івана Котляревського з Енеїди. Як в вічній пам'яті бувало, у нас в гиті просто військо шикувало, не знавши панщині колись, так і стій, не шевелись, так славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, в шапках були, як мак цвітуть, як грянуть, сотнями ударять, перед собою списи наставлять, то мов мітлою все метуть. Слава українському козацтву! А зараз залп з козацької гармати!
Шановне товариство, зі святом, з Днем українського козацтва! Шановне панство, ви вже бачите, що на сцені з'явилася громадська організація «Спадкоємці Богдана Хмельницького» з міста Кременчук Полтавської області. Отаман підполковник козацтва Василь Михайлович Басаргін. І саме зараз, друзі, бій на справжніх козацьких шаблюках. А в козака тверда рука. Погляньте, друзі, як вправно, вправно козаки на шаблюках непереможно доводять силу, дух непереможний українського козацтва, бажання перемогти. Як справжній козак не тільки м'яким місцем може їжака вбити, але й капустину розробити на своєму черевці. Просимо, поаплодуємо, зустрічаємо!
Ану, підтримаємо оплесками!
Шановні друзі, козаки України – це не тільки міцні статурні хлопці з дуже кріпким характером. Вони можуть і веселитися. Я вам розкажу гуморесочку. Приїхала жінка з Криму у свої краї, а на пероні зустрічає чоловік її. Чмокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. Ну чого ж ти, шепче жінка, візьми ж чемодан, і чого не обнімаєш, став, як каланча, подивися, як мужчина жінку зустрічає. Пригортає, обнімає, мов не бачив вік. Та, то невдалий в тебе приклад, каже чоловік. Він її не зустрічає, а випроваджа. А по-друге, я їх знаю, жінка та чужа. Дякую, здоров'я всім!